Чи може Тараща стати візитівкою для інших міст Київської області? Якщо так, то в чому саме?
Я повторюсь, немає нічого неможливого. Як для якоїсь однієї людини, зокрема, так і для громади в цілому. Чи можемо ми стати візитівкою області? Я думаю, так. І фактично область Київська — це ж так само громади. Кожна громада — це маленька частинка великої області. Тому ми можемо, повторююсь, наша молодь, яка відома далеко за межами області, за межами України, відома в світі. Це той акцент, на що ми маємо сьогодні, на який ми маємо робити ставку. Звичайно, наше підприємство. Ми аграрний регіон, який є годівницею, знову ж таки, і всієї країни. І багато наших аграріїв експортуються за кордон. Зараз ми намагаємось постійно презентувати інвестиційну привабливість нашої громади. І у нас є молоді талановиті підприємці, які сьогодні починають свою роботу в Таращі. Тому будь-яка візитівка громади — це її успіхи. Ми сьогодні маємо успіхи в молоді, в бізнесі і намагаємось бути в першу чергу відкритими, комфортними для того, щоб все це, що я назвав, воно сьогодні тільки збільшувалося і примножувалося.